З вами я, Саша, і сьогодні ми зробимо ось такі телефони. Якщо вам цікаво, чого я записую так через камеру, <clears throat> щоб я міг ось так виходити і вам показувати приложення. Так що сьогодні ми зробимо ось такий ось телефон із Лего. Ну а спочатку його треба розібрати. Ну і, коротше, нам потребується оці ось ці детальки. Я крокодильчиком цепляв. Давайте перше зробимо у мене приложення перекладач. Для цього нам треба отака ось деталька і отака. Тепер їх треба ось так з'єднати. Боже, я дивлюся на камеру і нічого не бачу. І отакий у нас перекладач. Але давайте спочатку зробимо корпус. А, я думав, якось пост... Та господи, що там сирена в нас? О, з'єднуємо два ось так кусочка. Беремо іншу детальку і ставимо сюди. Ви що, здіваєтесь? Тепер зробимо отаку детальку. Це буде для звука. Отак її прикріпляємо. Тепер нам треба ось така ось деталька. Це для звука. Опача. Отак якось. Тепер ми нажимаємо наверх, це додається звук, убавляємо вниз. Ну, а це, в принципі, зрозуміло, це вимкнути, це вімкнути. Тож давайте приступимо до приложень. Перше у нас вже є. Мені здається, що я трошки не так крокодильчиком, крокозаврик. Ну і, коротше, для початку я почав знизу. Це для отут ось, для оцих ось приложень знизу. Ну там, звісно, не відмічено, але я. Але я відмітив. Тепер що ми сюди можемо поставити? Галери, оцю камеру. У мене так камера виглядає. І, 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 і перекладач. Нормально. Тепер отак поставимо сюди. Це буде Google Play Market.
Давайте зробимо ось так. І це Play Market. Тепер поряд зробимо. Давайте не поряд, а отут. Ой. Поряд ми поставимо краще YouTube. YouTube просто червона штучка. В мене просто не було інших деталей. Так, тепер ми зробимо, що в мене. Що в мене там? Зробимо годинник. Годинник ми отак синю детальку робимо. Можна і звук, може. А тепер саме головне, як виходить відео. Камера, через яку я записую. Зараз вам її покажу. Ось вона. Але в мене там буде без малюнка. У мене тут там буде без малюнка. У мене просто буде ось таке жовте. Тепер що робимо? Можемо сюди, це ж камера. Це галерея. Отак галерею ставимо. І залишилось останнє. Google. Зараза. Все починив. І дороб... Я хотів сказати, те, що робимо Google. Крокодильчик, не тебе. Все. Він не працює. О! Чого ти не зламав? Ідеально.